На випередження, як працює безкоштовний скринінг здоров'я. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Ще одна болюча втрата для Луцької громади. На двадцять дев'ятому році життя загинув відомий боєць ем ем а та тренер Олексій Бондаренко. п'ятнадцятого січня цього року, виконуючи завдання на Покровському напрямку Донецької області, воїн поклав власне життя, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України. На жаль, тіло Олексія не змогли евакуювати, тож наразі він числиться безвісти зниклим. Захисник з Ківерців Олександр Кувшинов. двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року він став до лав Збройних сил України, будучи командиром мотопіхотного відділення військової частини А п'ятдесят нуль один. Старший сержант Кувшинов до останнього подиху залишався вірним військовій присязі. Його життя обірвалося внаслідок ворожого ракетного удару по командно-спостережному пункту в районі населеного пункту Родинське Донецької області. Інформацію про дату та час прощання з Олександром Кувшиновим буде повідомлено пізніше. На жаль, Volyn знову отримала сумні новини з фронту. Експертиза Д Н К підтвердила загибель двох захисників із Нововолинська. Солдат Ігор Ковальчук, сімдесят сьомого року народження, поліг на полі бою двадцять шостого березня двадцять четвертого року в Бахмутському районі на Донеччині. Солдат Дмитро Тимофєєв, дев'яносто другого року народження, віддав своє життя за незалежність України чотирнадцятого вересня двадцять четвертого року в Покровському районі на Донеччині. Інформація щодо прибуття тіл і чину погребіння буде згодом. Життя жителя села Руда Вишнівської громади Валерія Демуса обірвалось чотирнадцятого січня цього року від поранення внаслідок виконання бойового завдання в населеному пункті Новоукраїнка. В спільній молитві, схиливши голови, рідні та небайдужі віддали останню шану герою. Вічний спочинок Валерій Демус знайшов на місцевому кладовищі. На Volyn вчергове надійшла трагічна звістка з фронту. Унаслідок аварії в селі Долина Краматорського району Донецької області загинув захисник з Городищенської громади Віталій Михальчук. Завтра, двадцятого січня, відбудеться поховання героя на кладовище села Шклинь.
На Volyn на вічний спочинок провели захисника України Олега Півня. Розвідник шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» понад два роки вважався зниклим безвісти. Але, на жаль, шостого січня цього року після підтвердження збігу Д Н К зразків стало відомо про його загибель. Життя захисника обірвалося тридцятого листопада біля населеного пункту Роботине Запорізької області. Жителі селища Ратне прийшли попрощатися з полеглим воїном Олегом Півнем та усім селом провели захисника до місця останнього спочинку. Підтвердили, підтвердили загибель сорокашестирічного захисника із села Дроздні Володимира Вавренюка. Життя воїна обірвалося сьомого жовтня двадцять четвертого року у районі населеного пункту Залізне Бахмутського району Донецької області. Про дату та час прощання з героєм повідомлять додатково. У Камінь-Каширську попрощалися з полеглим героєм Анатолієм Савчуком. Виконуючи бойове завдання з захисту України одинадцятого січня цього року на території Донецької області, життя Анатолія трагічно обірвалось. Відспівали воїна у храмі Різдва Божої Матері, поховали на місцевому кладовищі. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана усім загиблим захисникам. На вулиці Гордіюк у Луцьку трапилося Д Т П з потерпілими. Через слизьке покриття на пішохідному переході збили жінку. Потерпілу забрала карета швидкої. На місці події працюють правоохоронці.
Водій транспортного засобу «Сузукі», наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, не надав перевагу пішоходу, яка переходила внаслідок дорожнього, слизького дорожнього покриття, не встиг загальмувати, здійснив на неї наїзд. Жінку госпіталізували в міську лікарню, там далі для подальшого огляду. Чекаємо слідчу оперативну групу.
Минулої доби палало у всіх районах області. Рятувальники ліквідували десять пожеж. Через коротке замикання електромережі горіли господарські споруди у селах Милуші та Грузятин Луцького району, а також приватні помешкання у Луцьку та Володимирі. У селах Смідин Ковельського району та Привітне Володимирського району через недоліки конструкцій димаря горіли житлові будинки. У Ківерцях через необережне поводження з вогнем зайнялася літня кухня. А у селищі Маневичі Камінь-Каширського району та селі Заліси Ковельського району причини займання господарських споруд встановлюють фахівці. На щастя, у жодній з пожеж потерпілих немає.
У Володимирі на вулиці Залізничій сталася пожежа. Вогонь охопив один із житлових будинків. На місце події прибуло декілька екіпажів рятувальників та оперативно ліквідували займання. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
На місце пожежі прибули вогнеборці сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Володимир та п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинськ. По прибуттю вогнеборці встановили, що горить одноповерховий цегляний житловий будинок. В ході розвідки було прийнято рішення організувати дві ланки газодимозахисної служби для роботи непридатному для дихання середовищі. На гасіння вогнеборці подали два водяних ствола і локалізували пожежу о п'ятнадцятій сорок дев'ять, а ліквідували о шістнадцятій вісімнадцять.
На Волині ліквідували міжрегіональний канал збуту дієтичних добавок з вмістом наркотиків. Відомо, що сорокачотирирічний волинянин налагодив серійне виробництво сі бі ді продукції з вмістом екстракту канабісу та тетрагідроканабінолу. Лабораторію ділок організував просто в себе вдома, де проживав з дружиною та трьома дітьми. Дієтичні добавки у вигляді желейних ведмедиків, бустів та інших продуктів продавалися по сімнадцяти магазинах на Волині, сімдесяти п'яти торгових точках усієї країни та у вільному доступі в інтернеті. Такий бізнес приносив фігуранту та його спільникам понад десять мільйонів гривень щомісяця.
За силової підтримки спецпризначенців чотирнадцятого січня було проведено понад сто обшуків у двадцяти одному регіоні держави. У результаті вилучено понад тисячу літрів висококонцентрованої сі бі ді олії з вмістом екстракту канабісу, понад вісімнадцять тисяч стіків чаю з вмістом тетрагідроканабінолу та понад десять тисяч одиниць желатинової продукції із вмістом психотропу. А також лабораторне обладнання, чорнові записи, автомобілі, мобільні телефони та інші докази у справі. Орієнтовна вартість вилученої продукції з вмістом тетрагідроканабінолу та екстракту канабісу за цінами чорного ринку становить понад чотириста тридцять мільйонів гривень. Трьох учасників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили їм про підозру у складі організованої злочинної групи за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Менше часу без світла уже найближчими днями. На Волині переглянули графіки планових відключень електроенергії, аби зменшити навантаження на людей у період похолодання.
Періоди знеструмлень на Волині найближчим часом будуть коротшими. Таке рішення ухвалили після перегляду графіків планових відключень електроенергії на оперативній нараді у Волинській обласній військовій адміністрації. Відтепер тривалість одного знеструмлення не перевищуватиме п'яти годин.
Ми дійсно зробили коригування графіків, і зараз перерви в електропостачанні складають не більше п'яти годин.
Також, крім графіків погодинних відключень, введені графіки обмеженої потужності по області п'ять черг на тринадцять мегаватт. Це для промисловості. Я рахую, що обленерго на сьогоднішній момент максимально робить те для того, щоб оптимізувати діяльність цих графіків, для того, щоб максим... як можна менше наші споживачі були без електроенергії.
Попри те, ситуація в енергосистемі залишається складною, тож волинян закликають економно споживати електроенергію. Посадовці переконують, роблять усе можливе, щоб врегулювати цю ситуацію з електропостачанням.
В області наявні двісті п'ятдесят дев'ять генераторів загальною потужністю близько двадцяти мегаватт. Сформовано необхідні запаси палива, матеріалів та устаткування, створені аварійно-відновлювальні бригади, які перебувають у постійній готовності. Для підвищення надійності теплопостачання на котельнях комунальних теплопостачальних підприємств встановлено котли, здатні працювати на двох видах палива – природному газі та твердому паливі, що дає змогу оперативно переходити на альтернативні джерела у разі потреби. Станом на дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року на теплопостачальних підприємствах області встановлено та введено в експлуатацію сім когенераційних установок загальною електричною потужністю два і дев'ять мегаватт.
Натомість начальник головного управління Де Ес Ен Ес Волині Мирослав Дем'янчук закликав волинян бути обачними з використанням електрообігрівачів та пічного опалення, оскільки вони часто стають причиною пожеж у домівках.
Дуже багато пожеж, але це пов'язано з замиканням електропроводки в зв'язку з нагрузкою. Люди включають нестандартні обігрівачі, а також в сільській місцевості обігрівають приміщення, ну, грубками, обігрівачами, і збільшилась кількість пожеж.
Водночас рятувальники запевняють, що пункти незламності діють по всій території області та готові приймати людей у разі потреби. Перелік є на офіційних сторінках громади та в мобільному додатку «Дія». Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Гучне затримання, суворе обвинувачення та п'ять років судової тяганини. У Луцьку продовжують судити екс-керівника військкомату за ніби організовану корупційну схему. На якому етапі судовий розгляд і що вже відомо, дивіться далі в сюжеті.
У хабарництві звинувачують колишнього керівника відділу рекрутингу та комплектування Волинського Т Ц К Та С П у Рожищі. За даними слідства, посадовець нібито за тисячу доларів намагався допомогти призовнику ухилитися від служби в армії. Та чи було воно так насправді, з'ясовують вже п'ятий рік у суді.
Здійснюється підтримання публічного обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням особи у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України, зокрема одержання неправомірної вигоди особи, яка була призовником, і дії, пов'язані з діяльністю посадової особи Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
На чергове засідання запросили свідка. Чоловік свого часу був керівником обвинуваченого та розповів, що останній був професіоналом своєї справи. На службі завжди характеризувався добре. Мовляв, під керуванням обвинуваченого центр комплектування був одним із кращих.
Територіальний центр комплектування, я говорю, входив в трійку кращих. Можливо, по е, комплектуванню солдатами, сержантами за контрактом він був од, од, найкращий, тому що в нас тоді дуже сталося питання по десан, десан, десантним військам і по морській піхоті. Цьому йому рівних не було. Це він завжди, я кажу, виконував тут план. От, і, ну, в зв'язку з цим він був і, е, я не скриваю, він був призначений на посаду е, відділу рекрутингу, тому що, я кажу, в нього це добре вийшло.
Сторона захисту попросила уточнити свідка, що ж саме входило в посадові обов'язки підсудного. Зокрема, чи мав чоловік змогу допомогти, так би мовити, відкосити від служби.
Чи міг за своєю штатною посадою, за своїм, як кажуть, службовим положенням впливати на членів призовної комісії, в тому числі медичної комісії, яка там була? Луцької міської, да, Луцької міської призовної комісії.
Ну, за штатним нього посадових обов'язках, наскільки я пам'ятаю, не було взагалі, я кажу, дотичного до комісії, медичної комісії. Він міг там призовнику чи військовозобов'язаному, який, на який йде на контракт, міг запропонувати там якусь військову частину. Це було в його е, повноваженнях.
Судова тяганина триває вже чимало часу. Чи винен, чи ні, схоже, лишиться таємницею. Бо ж цього року спливають терміни притягнення чоловіка до кримінальної відповідальності.
Згідно положень статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України маєте право на закриття кримінального провадження в зв'язку з закінченням строків давності притягнення вас до кримінальної відповідальності. Це вам право вирішувати, маєте узгодити цю правову позицію з захисником. Суд має такі повноваження на закриття провадження з підстав закінчення строків давності.
Та чи подаватиме обвинувачений клопотання про закриття провадження, чи таки далі доводитиме свою невинуватість, стане відомо згодом. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Одні руйнують, інші будують. Мова йде не про соціальне житло, якого зараз так не вистачає в Україні, а ймовірно про забудову заповідників на Поліссі. Чергова новобудова в лісі, черговий кримінал. Подробиці далі. Тимчасову споруду альтанку будиночок мисливця на території Любешівського надлісництва. Звісно, щоб комфортно доїхати особливим гостям до відпочинку, вклалися і в дорогу. Скоріш за все, ділянка у дві тисячі гектарів знаходиться у постійному користуванні Д П «Ліси України». З відкритих джерел вбачається, що за все має відповідати філія «Поліський лісовий офіс». Однак останні як води в рот набрали.
З метою одержання додаткових відомостей про наявність дозвільних документів на встановлення вказаної тимчасової споруди та будівництво дороги на землях лісогосподарського призначення, наявність мисливських угідь на згаданій території, а також відомостей про те, ким конкретно та коли встановлено дану тимчасову споруду, окружною прокуратурою надіслано відповідний запит. Однак запитувану інформацію не надано.
Ігнорують прокурорські запити Камінь-Каширської окружної прокуратури і на горі у Д П «Ліси України». Кримінальне провадження порушене через самовільне будівництво поки що не встановленою особою. Зацікавили слідчі і сусідню лісовою ділянкою у сто вісім гектарів, загальнозоологічним заказником місцевого значення Туболівський. Красива зелена природа, поля і озеро – такий опис і відгуки про недоторкану територію на Волині. За останніми відкритими даними, цілі використання цих лісогосподарських ділянок для збереження та використання земель природно-заповідного фонду. Якщо виявиться, що будівництво зачепило заповідник, то стаття Кримінального кодексу має бути іншою, там штрафом не обійдуться. Наразі суд постановив ухвалу про надання тимчасового доступу до речей і документів, що ніби знаходяться у філії Поліський лісовий офіс. За результатами слідчих дій має все таємне стати явним, хто стоїть за будівництвом дороги і будинка. Подібні випадки не поодинокі, і лісівникам Волині не звикати до гостей з правоохоронних органів. Нагадаємо, що влітку минулого року наша знімальна група посеред Ківерцівського лісу натрапила на вимощену дорогу, яка призвела до добротних будинків з віп-умовами та кондиціонерами. А посеред заказника Зубр також виросли будинки для відпочинку спеціальних гостей з відеоспостереженням та старлінком. Столичні правоохоронці забрали цю справу з Волині і перекваліфікували. Вони впевнені, що тут замішані посадові особи і будівництво, ймовірно, відбулось із значним збитком, нанесеним державі. Хто відповідатиме за такий бенкет під час війни у заказнику Зубр і поблизу Тоболівського? Дізнаємось згодом, слідчі дії тривають. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Величезні бурульки на дахах, краса та водночас справжня загроза життю людей. Хто та як бореться з крижаною небезпекою, що повисла просто над головами перехожих, з'ясовувала Єва Ковальчук.
Звичайна прогулянка містом сьогодні може закінчитися в лікарні. Через температурні гойдалки фасади будинків вкрилися масивними крижаними наростами, які важчають щогодини. Ми запитали перехожих, чи дивляться вони вгору, коли проходять повз карнизи та відчувають реальну загрозу від цих кришталевих ножів.
Це дуже небезпечно. Ну і не, не тільки оголошую, не тільки для дітей, але і для самих дорослих, бо це угу, так, в будь-який момент можна впасти і, ну, і нема людини, скажімо так.
Діти так само виходять, там, ну, йдуть там гуляти на, на горку. Що батьки ж не завжди встигають там, чи виходити так само з дітьми. І вони йдуть попід дом, але дивіться, вони до четвертого етажа скоро будуть вже висіти.
Воно, воно може впасти на голову і може поранити. Це така бурулька, але ж це природа, що зробити з нею?
Погляд угору для багатьох лучан уже став інстинктом самозбереження, проте, коли просте спостереження не допомагає, містяни переходять до рішучих дій. До прикладу, мешканці одного з будинків Луцька замість того, щоб просто оминати небезпечні ділянки, знайшли відповідальних і покликали на поміч.
Звичайно, небезпечно. Ми позвонили і, і майстри зразу прийшли. Але немає можливості збити, тому що стоїть машина. Там, де немає машини, там вони позбивали.
Коли спецтехніка не дістає, у хід іде ювелірна ручна робота, демонструють комунальники. Тож доводиться заходити прямо у квартири містян, аби через відчинені вікна вручну діставатися до найнебезпечніших крижаних брил.
Ну зараз через квартиру вікно відкриємо, там нема ніякого транспортного засобу, і легенько його, воно там в сніг має впасти, да й все.
Житель цього будинку пригадує випадок, коли буруля, яка досягла довжини цілого поверху, спричинила жахливі наслідки.
На тому углу висіла десь до четвертого поверха сосулька, і вона впала, та машина стояла, то кришу машині аж зігнуло до, считай, підлоги самої.
Розбите авто чи підірване здоров'я – хто платитиме за наслідки крижаного удару? Коли постає питання відповідальності, винуватців шукають між О С Б Б, комунальниками та ЖЕКами. Розставити крапки над «і» та визначити законних крайніх ми попросили фахівців департаменту муніципальної варти.
У випадку, якщо це багатоквартирний будинок, то голова О С Б Б або якщо утримує будинок житлово-комунальне підприємство і, відповідно, в мешканців є договір на на проведення таких робіт, то будуть відповідати посадові особи житлово-комунальних підприємств.
Тетяна Головій додає, для тих, хто помітив небезпеку, працює спеціальна гаряча лінія. Кожен мешканець міста може оперативно повідомити про крижані нарости, аби фахівці вчасно виїхали на місце для очищення покрівлі.
Ви можете до нас звернутися за номерами гарячої лінії, і інспектор оперативно відреагує на ваше звернення.
Водночас муніципали закликають лучан до максимальної пильності та свідомості. Не ризикуйте життя заради економії кількох хвилин, оминайте небезпечні ділянки та будьте відповідальними за власну безпеку. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Вік після сорока – це той момент, коли організм уже не пробачає байдужості. І якщо раніше до лікаря йшли, коли вже болить, то тепер держава пропонує інший підхід – перевіритися завчасно. В Україні стартувала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Хто може нею скористатися і що саме перевіряють, розповість Дарина Соболєва.
Після сорока хвороби часто розвиваються тихо, без болю та явних симптомів. А коли стає зле, буває вже пізно. Аби вчасно виявити небезпечні проблеми зі здоров'ям, з нового року в Україні стартувала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс».
Відтак скористатися цією послугою можуть українці, вік яких понад сорок років. У рамках програми кожен учасник отримує дві тисячі гривень, які можна використати на медичне обстеження.
Серед основних напрямків, на які зосереджені ці дослідження, є виявлення цукрового діабету, серцево-судинних захворювань, а також порушення психічного здоров'я. Усе це, аби виявити хворобу на ранній стадії або ж переконатися, що з організмом все гаразд.
Серед тих, хто вже задумується про власне здоров'я, люди поважного віку. Валентину вісімдесят років, каже, що тримати себе в тонусі йому допомагає постійний рух.
Став замічати, що нема тої фізичної дригу, сили, що було, допустимо, десять, п'ятнадцять, а то й двадцять років назад. Але потрібно рухатись, слабинку не можна давати. Для мене це найважливіше. Часом треба через силу рухатись, виконувати певні обов'язки. У мене в Квірцівському районі фазенда, дача, там аж дев'ятеро мурчиків, котиків, муркотиків. І треба їх їхати туди через день кормити, залишити сухий корм. І то все. Тобто треба рухатись в житті, розслаблятись не можна.
Хто щодня ходить пішки, хтось порається по господарству, але всі сходяться в одному – без постійного руху здоров'я швидко здає позиції.
На велосипеді їжджу на дачу за дев'ять кілометрів. Працюю, <laughs> рухаюсь побільше, треба рухатись. І все.
От зараз думаю, чи тролейбусом їхати, чи пішком йти.
На сьогодні вже чотириста медичних закладів України доєдналися до такої програми, і Volyn не виключення. Медики кажуть, проблема в тому, що більшість пацієнтів звертається вже тоді, коли хвороба дає про себе знати серйозно, а після сорока ризики лише зростають.
Ця програма передбачає раннє виявлення захворювання для мешканців, які повинні піклуватися про своє здоров'я і на ранніх стадіях виявити перші ознаки хвороби. Це підвищення артеріального тиску і так само латентні форми цукрового діабету, це за допомогою лабораторних обстежень.
Тож регулярні огляди – це спосіб встигнути раніше, ніж організм подасть тривожний сигнал.
Для профілактики треба ходити. Так, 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 так. Треба, треба ходити. Ну, вже особливо в старшому віці бажано ходити. Ну, але хто як себе почуває.
Відтак обстежитися за цією програмою можна буде у трьох точках міста.
Це за адресою Волі шістдесят шість, перша поліклініка, як хтось володіє раніше було, Відродження тринадцять, це друга поліклініка, і амбулаторія шістнадцять, це буде Сергія Климчука. Більш до кінця цього місяця ми скажемо, в яких кабінетах дійсно вони почнуться працюватися, тому що зараз ідуть підготовчі роботи для відповідної роботи.
Цих обстежень достатньо для того, аби оцінити загальний стан здоров'я, вчасно виявити наявні ризики або ранні порушення, взяти їх під медичний контроль та своєчасно призначити лікування. Бо ж, як кажуть, здоров'я починаєш цінувати не тоді, коли його багато, а тоді, коли воно вже дає збій. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі. двадцятого січня в Україні хмарно з проясненнями, опадів не очікується. Малохмарно на заході. Вночі температура буде від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, вдень від одного до шести градусів.
Переважно похмурою погода буде на сході. Від одинадцяти до тринадцяти градусів морозу буде вночі, вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На півночі сонце будуть затуляти хмари. Стовпчики термометра покажуть від десяти до сімнадцяти градусів морозу вночі, вдень буде від чотирьох до восьми градусів морозу. Хмарно буде на півдні, сонце може показатися на Одещині та в Криму. Вночі очікується від восьми до дванадцяти градусів морозу, вдень буде від нуля до чотирьох з позначкою мінус. В центрі нашої країни хмарно з проясненнями. Вночі температура очікується від десяти до шістнадцяти градусів морозу. Вдень буде температура також мінусова від трьох до п'яти градусів.